Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, коментувати, поширювати, ставити уподобайки. Ну, хочу вас трохи розвеселити. Так, у цей невеселий час і поговорити про, о, так би мовити, українську кухню в дипломатичному сенсі. Ну, таке поєднання дивовижне, так. Ну, таке наше життя. Воно іноді дарує нам несподівані асоціації, поєднання, здавалося б, непоєднуваних речей. Ну, а наша ж кухня українська знаменита у всьому світі. Взяти хоча б класичні борщ, вареники, київський торт, український хліб, котлета по-київськи. О, так. Ну, давайте згадаємо котлету по-київськи. Так. Англійською це Chicken Kyiv означає котлета по-київськи, яка має бути присутня в меню будь-якого, ну, найкращого ресторану в світі, де б він не знаходився. Так, це один із показників, так би мовити, зірковості даного ресторану. Але ж я обіцяв вам говорити про не про їжу. До речі, я вже повечеряв тому. Ні, поснідав. Так. <laughs> Тому я можу говорити цілком спокійно про це все. Так ось, що ж ми маємо? А ми маємо те, що американську політику донині, в крайньому разі впродовж останніх двох років цієї е, так званої С В О, тобто агресивної війни московитів андрофагів проти України, американську політику можна назвати Chicken Kyiv. Що це означає? Ну, це означає, з одного боку, котлета по-київськи, а з іншого боку, ви, напевно, бачили у е, багатьох американських фільмах, е, е, коли хочуть назвати когось, е, обізвати боягузом, то на нього кричать «Chicken, chicken», так.
Так, отже, оце, отже, в переносному розумінні слова chicken означає боягуз. Отже, впродовж ем, всіх двох років останніх ем, політика Сполучених Штатів Америки стосовно України, її можна англійською мовою охарактеризувати як Chicken Kyiv. <laughs> Тобто не котлета по-київськи, а боягузи. Так. По-київськи, так. Ті, що сто... боягузи стосовно України, стосовно політики України. І це ж не сьогодні почалося. Джур, е, <clears throat> пардон, мадам, Джордж Буш, Буш старший, Буш, це англійською означає кущ. Так, бушмен, людина кущів. Так ось, Джордж Буш старший першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року прибув до Києва і почав закликати українців залишитися в складі Радянського Союзу. Ви чуєте? Так. <laughs> Ну от ми, якщо прослідкуємо всю цю американську політику, там якісь люди сидять, а там типа Саллівана, там ще раніше там був цей Кісінджер, там і всі останні, ну, таке враження, що ці люди не від цього світу. Так. Вони заробляють величезні гроші на тому, що дають якісь поради американським президентам, там якісь друкують статті і все останнє. Якщо ми подивимося все те, що вони набалакали, написали за весь час свого життя, то воно все коту під хвіст, воно нічого не справдилося. Абсолютно нічого. Вони безграмотні повністю, ці люди. Ну це фантастика. І зараз той Салліван щось там мукає, пукає, <laughs> я не знаю, ну, ну це ганьба просто. Просто ганьба. Це радник президента Сполучених Штатів Америки із національної безпеки. Це ж всі бачать. Іран той бачить, і, і Хезбола бачить, і... Ой, отакі речі. Так от, ота промова Джорджа Буша старшого першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року війшла в історію під назвою Chicken Kyiv. Котлета по-київськи, оскільки в англійській мові слово chicken має переносне значення боягуз. І оцей chicken, він як був, так і залишився. От я е, Слухав е, те, що е, сказав Трамп, що він там за двадцять чотири години <laughs> припинить війну в Україні, і сказав, що для цього потрібні дві речі. По-перше, він буде намагатися домовитися із Путіним, щоб він припинив цю війну, вивів свої війська з України. Це перше. Але якщо він його не послухається, то він дасть Україні стільки зброї, що вона вижене і переможе Московію. Оце <laughs> дійсно реальна розмова. Так, це не chicken.